Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Дуже цікаву новину скинула мені моя підписниця, яка зараз проживає в Казахстані. Згадався мені розклад від 24 грудня. Він називається «Загроза Казахстану. Україна-Африка». Ну, Україна-Африка – це було друге питання, да, яке розглядалося в розкладі. А от загроза Казахстану, хто не дивився, будь ласка, подивіться, про що йшла мова, про те, що планує зробити Росія, да, яким чином стоїть загроза Казахстану від Ерефії. От. І новина звучить наступним чином. Мовою оригіналу буду читати. Активисты Петропавловска объявили о своей независимости от Казахстана. Петропавловськ – це місто, яке знаходиться в Казахстані на півночі, здається так. Значить, вони зібралися, група. В социальных сетях распространяется видео, в котором группа людей с 19 человек заявляет о проведении собрания и объявляет о так называемой независимости от Казахстана. Ну і далі там іде текст, те, що вони зачитували на відео. 19 марта 2023 года избрали председателя, секретаря, приняли так называемую декларацию, проект устава, символику Народного совета, учредили печать и проект формы удостоверения участника. Собравшиеся высказались против казахстанской системы образования, продуктов питания и медицины. Що саме цікаво, що це було 19 березня, сьогодні, друзі, 31, і жодної реакції зі сторони правління, да, зі сторони президента чи когось із влади Казахстану жодної реакції немає. Ну і питання було, що чому досі вони, ніхто з них не заарештований, не знаходиться під слідством, хоча б під слідством, да, тобто реакції нуль. Це взагалі як? Це про що? Да? Чи це не є початком того впливу із середини, да? Бажання розхитати ситуацію саме всередині Казахстану, про який йшла мова в розкладі від 24 грудня у нас з вами. Про що ця вся заява? Про що ця вся заява? І чи має відношення тут, Росія? Давайте так.
Чи має якесь відношення Росія до цієї заяви? Ну, тут не те, що відношення, тут прямо робота йшла, кипить робота, це все продумано, це все певний план, заслані люди, да, їми скористувалися для просування своєї ідеї. Да, тут ідея по пажу жезлів, це певна ідея, певний задум. От якраз вісім пентаклів, да. Це прям от не те, що ноги, а от прям люди, які там, знаєте, працюють, отримують гроші, отримують доручення. Тобто це прям навіть не таємно. Це от з якою метою? Чи насправді вони хочуть відділитися від Казахстану, да? З якою метою це все? З якою метою? <clears throat> Розхитати ситуацію в країні. Да? Дивіться, десятка мечів. Це для влади неочікувано, це все готувалося. Розхитати людей, розхитати настрої в країні, да? Скористатися паніку, посіять паніку серед народу. Да? Я питаю, ця десятка мечів, що вона для Казахстану, посіяти паніку серед народу. Пажі мечові, вони більше як, це не про військові дії, це не про якісь там, знаєте, вийти кудись, да? Це створити конфлікт інтересів, натолкнуть там одну силу проти іншої, да? Тобто зіткнуть їх лбами. От в плані в самій країні створити конфлікт. Може, тому і не реагує влада, тому що розуміє і не хоче створювати конфлікт. Да? Чи буде якийсь результат, що це все принесе в Казахстані, да? Чи буде якесь продовження, давайте глянемо. Тому що насправді щось таке маленьке, якісь такі маленькі речі, вони можуть вилитися потім, ну, ми з вами пам'ятаємо, да? От і Грузію, і в Ізраїлі, здається, да? От на днях також якісь протести були. От, тому чи буде якесь продовження, оцей весь рух, чи буде він мати якесь продовження, цей рух, яким Угу. Що це буде для Казахстану? Зараз, друзі, розкажу. А в плані народу Казахстану, чи встане? А люди, які приїхали. Ну, дивіться. Значить, в принципі, все дуже очікувано. Чи буде продовження? Саме цієї теми продовження ні, не буде. Ця тема, вона, знаєте, вона була така одноразова акція. Вони будуть, зрозуміли, що реакції немає, вони будуть шукати інші шляхи. Да? Тобто вони підуть іншим шляхом. Тобто ця тема не спрацювала. Який буде інший шлях? Це буде інший шлях тих людей, які знаходяться безпосередньо в самій країні. Тобто, да, по дев'ятці кубків це підгодовані люди, можливо, люди ці знаходяться десь навіть у владі, да, тобто це люди, які щось мають, люди, які займають певні пости. Тобто це не зовсім просто про народ. Да? Тобто будуть користуватися цими людьми, і ці люди будуть розганяти ситуацію навколо влади. Із серії заступатися за народ, незадоволений народ, конфлікт проти влади. Типу захист народу, конфлікт проти влади. Сам Казахстан тримається, намагається втримати свою позицію. Тут не про люди Казахстану, прям от населення, да, Казахстану. Тобто це вони будуть намагатися не втручатися, намагатися зберегти спокій, не влазити у все це. Тобто для них це, ну, ні. А от ті, хто приїхав, дивіться, по хитрості, вони таки готують удар, да? Тобто вони в очікуванні певного якогось наказу по хитрості готують. Вони зараз знаходяться в стані очікування знаку, очікування новини, ну, отмашки, да, сигналу. Для того, щоб почати ці свої дії, оці свої протести, можливо, якісь провокації, да, стосовно влади в самій країні. От якраз от всередині моменти маніпуляції, залякування, от щоб якісь такі, знаєте, провокації по луні, це так, Може, когось ще виведуть на вулиці, може, хтось там проплачений ще, знаєте, з'явиться, почне говорити, як там погано живеться, як погано народу, яка погана влада і так далі. Ну, тобто, зрозуміло, да? Луна – це маніпуляція, це страх, це щось приховано, це нечесна гра, це обман. Тобто продовження по вісьмірці кубків, продовження буде. Тобто це те, що зараз воно так сильно не спрацювало, результат очікуваний вони не отримали. Продовження буде. Що це все для влади Казахстану? Ці всі ситуації, що вони для влади Казахстану? Ну, такі собі карти. Зараз, друзі, що чекає владу Казахстану, що чекає? Що це все для Росії? Зараз розкажу, друзі. Казахстан в плані Росії. Ставлення, відношення. Ну, що вам сказати? Значить, це все дійсно буде сіяти паніку, буде сіяти страх, щось це десятка мечів сьогодні, да, вже скільки, другий чи третій раз виходить. Тобто карта говорить про те, що влада Казахстану, мабуть, не була так сильно готова, тут ще й по карті смерті, да, тобто, можливо, доведеться, це безвихідна ситуація, коли доведеться йти на якісь перемовини, з кимось домовлятися, виходити з конфлікту, тобто щось треба буде робити таке не дуже приємне для самої влади. Да? Ну, по смерті не завжди приємні дії, не завжди приємні. Тобто, що це неочікувано. Це якісь втрати, можливо, втрата впливу, втрата домовленостей. Це, знаєте, із серії, мені здається, вони ж там не підтримали Росію, да, в якихось питаннях. І тепер, ось, будь ласка, починається помста. Що це все призведе, що це все для влади Казахстану? Да? Це відмова від чогось, тобто тут доведеться повертатися до чогось, знаєте, Можливо, якісь давні угоди, можливо, якісь давні угоди, від яких вони вже колись пішли, да, а тут доведеться до них повертатися, до цих угод. До цих угод, для того, щоб якось вийти з цієї ситуації, щоб зупинити ці провокації, щоб зупинити ці провокації. Так, друзі, ну все як завжди. Я розповідаю, пам'ять на телефоні закінчилася і запис зупинився, а я розповідаю. Значить, питання в мене було наступне. Чи вдасться Ерефії розхитати ситуацію в Казахстані? Прям, да, от, ну, чи вдасться? Так, це вимкну звук, бо я дивилася, чим я закінчила розповідати. Ну, друзі, все як завжди. То шалена п'ятниця у нас. Значить, дивіться, чи вдасться розхитати? Ще якісь провокації будуть. А взагалі у них зараз, знаєте як, у них нехватка ресурсу для того, щоб починати ще десь якісь такі масові заворушення. Вони не в змозі. Вони взагалі будуть намагатися більше домовитися. Тут не зовсім про якісь великі провокації. Люди зсередини, зараз я подивлюся, на що, ну, що там такого може бути, да? А взагалі, от влада в Ерефії, в них зараз у самих в країні дуже така ситуація хитка, дуже хитка. Тому всі оці настрої, да, в Казахстані, вони будуть використовувати як можливість домовитися, щоб, ну, як показали нам, да, карти до цього, щоб влада Казахстану, скоріш за все, пішла на якісь домовленості, які були раніше, да, тобто, щоб погодилася на щось таке, повернулася до старих домовленостей, повернулася до старої політики, моделі співпраці, ну, тобто, якось так. На що можуть піти, щось таке може бути, да? Давайте спитаємо, на що можуть піти люди зсередини, люди, які знаходяться всередині Казахстана, ті, які путінські, да? Ті, які заслані, на що вони можуть піти, ті, які приїхали, чого від них чекати.
Ну, будуть привертати увагу, вони будуть намагатися розхитати ситуації, але ви знаєте, реакція Казахстану, от наскільки вони, знаєте, такі непоколебимі, да? От важко їх розхитати. Таке відчуття, що вони були до цього готові, і вони просто будуть намагатися взагалі якось так, можливо, триматися осторонь, знаєте, не звертати сильно на це уваги, на ці провокації, тобто не вестися, знаєте, от не вестись на провокації. І от якраз реакція країни, да, вона їх поставить в таку ситуацію, що їм буде просто важко щось робити, важко якось вдіяти, важко вплинути на якісь процеси, да, от тим людям, що всередині, саме через реакцію влади країни. Чи будуть прям якісь заворушення? Якщо і щось буде, якщо вони і щось хочуть ще повторити, то воно успіху мати не буде. Не буде мати успіху. Чи є загроза для населення Казахстану? А що за загроза? Яка загроза? Ну, от якраз оці заворушення, оці заворушення. Можливо, ще якась інформація може гуляти серед населення. Від тих людей, які приховані, від тих людей, які приїхали туди і вони чекають. Да? Тобто від цих людей може бути якась загроза. Да? От саме ці люди населенню і становлять загрозу. Приховані люди, які там сидять, себе не показують, ну, до певного моменту. Да? До певного моменту. Вони ще можуть себе, друзі, проявити. І ця загроза, вона йде от в плані, ну, провокацій, друзі. Маніпуляції, провокації, розганять масові незадоволення, тобто провокувати владу. Будемо сподіватися, що в них таки нічого не вийде, тому що, ну, Добре, друзі, дякую вам за такі цікаві питання. Бачите, як намагаються вони, да, скрізь сувати свої руки, скрізь впливати і, ну, дай Боже, щоб їм нічого цього не вдалося. Я дуже дякую вам за ваш час, дякую за перегляд, друзі, за ваші підписки, вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну. Будьте уважні.